Традиційна гра, в яку українці грають першого січня «Хто я?». <laughs> Перший раунд, ми всі відомі люди. Не, не так, як в житті.
Так.
А...
І у нас ми по черзі будемо ставити запитання.
На які можна відповісти або так, або ні.
Так або ні. Якщо так, ти можеш поставити ще одне питання, якщо ні, переходить право ходу наступному гравцеві.
Так. Ми свідомо знаємо, що ми відомі люди, тому нам трошки легше.
Так.
Так.
Е, ну давайте, Дар'я, починайте.
Я починаю. Я жінка?
Ні. Я чоловік.
Ні. Так.
Так.
Я українець.
Ні.
Ні.
Я чоловік?
Ні.
Ні.
<laughs> А я брюнет?
А, так.
Так.
А я актор?
Ні.
Ні.
А, значить так, я чоловік, я не українець, я з Сполучених Штатів.
Так.
Е, ну, оригі...
А,
е, народився не в Штатах, але більше життя в Штатах.
Ага. А, я Арнольд Шварценеггер.
Ні.
ні.
Е, так, а що я ставив, яке питання?
А,
А, я жінка. Я жінка.
Так.
ага.
Е, я співачка?
Ні.
Ні.
А, так, значить, я брюнет чоловік, я політик.
Е, так.
Е, ну, можна сказати так.
Так.
У, брюнет політик. А е, я закордонний
Ляшко.
Ні.
Ні.
політик? Ого, хорошо.
Е, так, значить, я американець, але сам не американець, а жив десь. Я актор?
Так.
Так.
Е, я старше сорока.
Так.
Так, вже так.
Е, я... Е, я знімався в бойовиках?
Ні.
Ні.
Е, так, я жінка, я не співачка.
Не співачка.
Е, я письменниця?
Ні.
Ні.
М.
А я брюнет, брюнет, чоловік, по- політик український, значить, я а, ще й ресторатор.
Хто я?
Ні.
Слава Богу, бо я <laughs> розпереживалася.
Ні-ні, цих ми не беремо, я думаю.
Значить так, я, я не знімався в бойовиках, а значить, я знімався в е, комедіях?
Так.
Так.
Ого. Так, е, я білошкірий?
Так.
Е, так.
Я так довго думав, що не ви?
А, <laughs> я не знаю, чи ти так довго думала.
Ні, ну я думаю, як правильно толерантно сказати, що не білошкірий, а білої раси, отак.
Білої раси.
Так.
Так, е, я містер Бін?
Ні.
Ні. Е, так, я жінка, я...
<laughs>
Не співачка.
Я...
Я жінка. Ти можеш сказати це так. Я жінка.
Я не письменниця, я політик?
Ні.
Ні.
Та хто я?
А я чоловік, що там я політик, да, брюнет український. Значить, а я політик е, діючий при владі?
Ні.
Ні.
Угу.
А, так, значить, я актор білошкірий, американець, і я...
Ні, не діючий.
Ого, я більше мені сорока. А я родом з Європи?
Ні.
Ні.
Ага, добре.
Е, так, я жінка, точно, точно знаю.
Хоча ні. Точно ні. Ти впевнений, що він?
Е, Я жінка, не... Хто я, бляха? Я акторка?
Так.
Так.
О, я акторка. Я... Е... Я укра... Е... Я з Голлівуду?
Ні.
Ні. Ну, як сказати?
А,
Так що як сказати? Та ні, ні.
давайте так, я, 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 я брюнет, а, вітчизняний політик, який зараз не при владі, я позитивний персонаж.
Актуаліті, бля. Дзинь.
Так.
А для мене ні.
Для мене так. Ну, це таке дивне питання, позитивно чи позитивно.
М, Ну, окей, давайте так.
Як політик?
А, й- блін, а як його оцінює українська історія?
Тут підказка не при владі зараз.
І не
Тобто не
Не при
я, не дію.
зараз.
владі, то, ну, так, тим більше можна оцінити позитивний, не позитивний. Е, Президент колишній?
А, ні. Давай, бо, давай підсказку, бо ти будеш довго.
Ну,
Тоді президентів не було.
отак от.
О, дякую.
Ну, тоді б це вважалось президент.
Так.
У нас одного так само називали.
Добре.
<laughs> Так, добре. Значить, я не з Європи,
Добре.
Ні.
я, бі- але я білошкірий.
Так.
Типу, я з Канади?
Так.
Нікого не знаю з Канади.
Ну, знаєш.
Тому що ти думаєш, що він зі Штатів, так як і я думаю.
Так, він народився в Канаді.
Ага. Ага. А він, може, він оцей той, що в масці грав?
Як його звати?
Маска? Зараз я згадаю. Е... Господи, ну маска, та? Актор маски.
Так.
Так, Хас,
Господи.
Ну!
бляха.
Та зараз, чекай.
Він це... Як ти це робиш?
Брюс Всемогутній.
Та я знаю, зараз згадаю. Джим Керрі.
Так!
Так, блін, капець.
Yeah. Джим Керрі.
<laughs>
Все, хорошо, так, поїхали.
Клас.
Добре є.
Значить, я жінка, я акторка. Е, я українська акторка.
Так.
Я Ольга Сумська?
Так.
Ні.
Ні.
Я більше нікого не знаю.
Ну, та й добре.
А я, значить, людина, яка українець, політик, міг би бути президентом, але тоді ще
<laughs>
Українська акторка.
президентів не було.
Так.
А, о, гетьман.
Так.
Так.
Я гетьман. Чорнявий гетьман.
Ну все, тут вже просто далі.
Е, Та почекай, у нас ге- е, Богдан Хмельницький.
Ну. Так.
Yes!
<laughs> Чуєш?
Все, я програв.
Ні, давай, ми, це- ми хочемо це бачити, правда?
Короче, я українська акторка.
Так, та, добре, давай так. Ти не з Голлівуду.
Я ще жива?
Да, та. Ти не з Голлівуду, але недавно там була. Диви, блядь, та ти ближче до того, ніж ти собі ти на заміні в неї був, бо вона в Голлівуді.
Хто з наших акторів, типа, був в Голлівуді?
Ти забув, що вона акторка чи що?
Хто?
Колега твоя по майданчику знімальному.
А, Мішина!
Да.
Вона акторка.
Це, будь ласка, виріште.
Ми починаємо другий раунд традиційної гри, коли ми хочемо до когось докопатися зі словами «Та ти знаєш, хто я?».
Твоя, вгадай.
Е, в цьому раунді ми персонажі.
Ага.
Е, правила такі самі, ми можемо поставити запитання, яке вимагає відповіді так або ні.
Так.
Якщо так, ти можеш поставити наступне, ні, переходить.
В попередньому раунді ти був найгірший, даємо тобі шанс почати перший.
Е, добре.
Давай.
Е, я Шрек?
А ви йому що?
А як?
Серйозно? Я не знав!
А!
Ти йому віриш?
Клянуся, не знав.
Такий собі актор, да? Міша на краще.
Голлівуд, я серйозно?
А є у вас ще одне, ні? Ну, ви...
Получається, що так.
А, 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 ми продовжуємо, типу.
Грайте! Давайте я предмет тоді. А, ви грайте.
Ні, як хочеш.
А, ну, давай, тоді я,
Я подивлюсь.
Ну, так, але ти хоч бери участь.
значить, е, я з діснеївського мульта.
Ну, давай. Ні.
Е, ну, був і диснеївський мульт.
Ні. Ні.
Був.
Ні.
Був. А,
Так, а ну-ка, ви?
Це не діснеївське творіння.
можливо, і ні. Ні, ні, ні.
Ні.
Ні, окей.
А я персонаж чоловічої статі?
Так.
Так.
Я з мультфільму.
Ні.
Ні.
Так, я, якщо я не з діснеївського му- мульта, з вітчизняної казки?
Ні.
Ні.
Українського.
Значить, я е, не з мультфільму, я персонаж, але не з мультфільму.
Ага.
Блять, а звідки ще можна бути персонажем?
А.
Типа з кіно?
Ну, є мультфільми, а є.
Фільми? Типа я з фільму персонаж?
Так.
А я з фентезі?
Так.
Е, св- світ фентезі.
Ну да.
Ну, це ж персонаж, ну да.
Ну так.
Ти не іс- реально існуюча людина.
Фентезі. А, ні, ну просто так от, якщо це фільм, то це типу Гаррі Поттер. Розумієш, про що? Фентезі — це фільм.
Е, все, я зрозумів. Ні, ти не з фентезі тоді.
Ага.
А що це тоді за жанр?
Ну, зараз скажемо.
А, ні, окей, значить, я не, не з мультфільму, ні, не діснеївського, не вітчизняної казки.
Ке, та.
Е, окей, з, з фільму я питала вітчиз...
Стоп, ти не питалась, ти не питалась, чи ти з мультфільму. Ти питалась, чи ти з Діснею.
Перше. А, окей. Е,
Мультфільму вона питала.
З мультфільму Діснею, уточнення ж було?
я питала з, з мультфільму Діснея, потім була українська казка.
Ладно.
Ти з мультфільму.
Ні, да,
Я з
Давай так, ти з мультфільму.
добре.
мультфільму, так, е, з
Добре. Але не з Діс...
Ні.
українського.
Ні.
Ти це питала
А як?
Це не
вже, став друге ще раз.
Це, це українська казка була у мене.
питала, наступна став.
Ну, це не українське виробництво.
Ні, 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 це не українське.
Просто не тільки Дісней робить.
І не Дісней, і не Україна, але з мультфільму.
Так.
Так. Давай так, в Штатах бувають не тільки діснеївські мультфільми.
Так.
А, в цьому сенсі для мене все, що зі Штатами, все Дісней.
Так. Ні, ні, ні.
Окей, а я дівчинка?
Так.
Так.
Угу. А, значить, я добра?
Та вгадай вже, бо я не...
Так.
Для мене ні.
Ну, Хас, так, так.
Білосніжка?
П... Ні.
Я з фільму, але я не з фентезі, і я персонаж.
Так.
Е, а що ще є в такому стилі з фільмів?
Ну, їх часто дивляться, ці фільми. Вони там
Типу серіал?
Ну, типу, як ми ото нещодавно скакали із
борються зі злом.
А що?
цієї серії.
Типу на батутах?
Ага, із цієї серії.
Так. Так. Ну, уже така підказка прям.
Ну, блін, вже такі підказки реально.
Ну.
Дупля не стріляю.
Ну, давай питання, давай питання.
На батутах я скачу на батуті?
Ні, давай питання.
Ні.
Ми кажемо тобі, що про це десь з цієї серії, як е, ті, хто стрибав на батутах.
Давай, питай.
А, супергерої з Марвела або з, або з ді сі, та?
Вот. Так.
М?
Каро... Ну, я з ді сі?
Так. А я не знаю, звідки він.
Ні, я не знаю.
А, ясно. Я з Марвела. Добре, дякую, старий.
З Марвела?
Я з Марвела, я Спайдермен?
Ні.
Ні.
Ну, все. Там стільки героїв, що.
Так, я, а що ви мадіка? Так, значить, я не біло, я не білосніжка, а я доб, добра.
Я людина пацюк. Я людина хабар.
А, господи, хто ж там якась? Я чаклунка якась?
Ні.
Ні.
А, так, значить, я не Спайдермен. Ну, погнали, Капітан Америка.
Ні.
Ні. Боже, де всі, всі, всі мультфільми? Це сучасний мультфільм чи...
Він, ну,
Е, так. І фільм, і мультфільм сучасний.
А,
Ну, був колись, а нещодавно був сучасний.
Мавка?
Ні.
Ні. Так не
А,
А, це вже тут.
українська.
<clears throat> так, значить, не Спайдермен, не Капітан Америка.
М.
Хто там ще є в цьому? А, Тор?
Ні.
А хіба це не Тор? Це різні люди? Тор і оце, що він.
М, Зовсім різні навіть актори.
А, да. А, окей. Я доросла?
Ні. Вічно молода.
Ну, як? Як сказати? Ні.
А, е...
Ш- Що значить я доросла?
<laughs>
Це привіт, ейджизм.
Ну там є чаклунки дор- дорослі, а є, типа, білосні.
Ти маєш на увазі, чи може вона чпокатись?
Ну.
Може.
Господи.
А, фізично ні. Її так створили, що фізично вона не може чпокатись. А,
Хасу, що ти намагався чи що це?
і не я. <laughs>
А,
Кажи.
Ну,
Барбі?
Та, молодець. Фу, хто я, блядь?
Барбі.
Залізна людина. Твою мать.
Роберт Дауні молодший, ну, залізна людина.
Ну да, да, ну клас.
Ага.
І за підсумками другого раунду я всіх взув!
Блискавично. Це було чудово.
Підписуйтесь, впишіть в коментарях, які персонажі мають бути в нас на лобі, і ми обов'язково з вами зіграємо. Напишіть там, а краще намалюйте. Вулиця Хрещатик, двадцять шість, Українське радіо. Ну, це так в дитинстві було.
Да, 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 да.
<laughs>
Нам